Mitsubishi L двісті в новому кузові у нас в гостях. Ми виготовили і встановили трьохсекційну складну підсилену чорним страпузлами кришку кузова пікапа. Кришка кузова силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів. Доставлена обмежувальна балка страпузла захист заднього скла. Система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Це зручно для повсякденного використання. Задній борт відчиняємо, кришка кузова, задня секція розблокована. Зачиняємо задній борт, задня секція заблокована, можливий рух. Замки залишаються контрольними для руху по бездоріжжю. Кришка кузова у відкритому і заблокованому положенні. Так виглядає. На кабіну не опирається, з обмежувальною балкою не пересікається, все в зазорах. Максимально монолітно з кузовом. Можливий рух. Гарантія два роки на все.